Вітаю на каналі «Aviator». В поемі «Кавказ», присвяченій загиблому другу Якову де Бальману, Тарас Григорович Шевченко звертається до горців. Борітеся, поборете, вам Бог помагає, за вас правда, за вас слава і воля святая. Всеросійська імперія використовувала звичну стратегію для загарбання Кавказу. Спочатку йшов православний піп з хрестом, за ним купець з рублем, потім солдат з ружом, а завершував усе поміщик з кнутом. Царський намісник Кавказу Паскевич козацького роду з Полтавщини радив благоприятствовать возникновению между горскими племенами несогласиям и помогать слабейшим. Тобто розділяй і володарюй. Та це відео не про московських холопів, а про кавказького лицаря, осетина, що став до бою за Україну. Полетіли, подивимось. На півночі Кавказьких гір лежить древня земля – Осетія, яку в давнину населяли алани. Донині в Дігорській ущелині височіє бойова башта героя народних переказів Єсе Канукова, що боронив жителів осетинського селища від завойовників. В музеї зберігається його кремінна рушниця, яку передали нащадки, що мігрували до Туреччини. Коли на рівнини і гори вдерлася всеросійська армія, горці відчайдушно захищали свою батьківщину від агресора. Та сили були нерівні. Криваву багатолітню бійню московити називають покорением Кавказа, а захват Осетії добровільним хождением. Для загарбання України існує інший словоблуд – воссоєдінення. Осетинів Канукових багато, і до якої саме гілки цього роду належав авіатор Джамбулат Бадгереєвич, сказати важко. Хоча існує думка, що він походив з тагаурських алдарів, по-нашому князів. І, можливо, ще мав і кабардинську кров. Народився 1887 року в північній Осетії Аланії, місто Беслан. Ім'я Джамбулат означає надійного авторитетного чоловіка, що змолоду заслуговує на повагу. Віру магометанську, іслам, зберіг, хоча тоді осетинів вже масово заганяли у православ'я. Навчався у чоловічій гімназії Владикавказу. Потім було Тверське юнкерське кавалерійське училище, після якого у званні корнета направлений на службу до 7-го гусарського білоруського полку, що розташовувався у Володимирі Волинському, Україна. Як пише Ярослав Тинченко в книзі «Герої українського неба», Джамбулат мав важкий характер, тому сам зарахувався до осетинського кінного дивізіону, а через 3 роки служби був звільнений у запас. З початком Першої світової війни Джамбулат повернувся до армії. Звичайно, як часто це подають імперські пропагандисти, добровольцем пішов защищать Отечество. Не рідну Осетію, а Всеросійську імперію, що залила кров'ю Кавказ. У вересні 1914 року його, кавалериста, чомусь відряджено до 22-го піхотного Ніжегородського полку, де він виконував обов'язки ад'ютанта полку. У травні 15-го року отримав контузію та був евакуйований з фронту. Після одужання переведений до 17-го корпусного авіаційного загону, де літав льотчиком-спостерігачем. У корпусного авіазагону основне завдання – розвідка. На озброєнні літаки Моран-Ж. Пізніше переозброять на Ньюпор 10.
Нагороджений за хоробрість орденом Святої Анни 4 ступеня, який зазвичай давали за успішне виконання розвідувальних польотів. У жовтні 15-го року відправлений навчатись до військової авіаційної школи. На жаль, невідомо до якої. Отримав звання поручика. Лише в серпні 16-го закінчив школу у званні військового льотчика. Тривалий термін навчання пояснюється тим, що в одному з навчальних польотів він зазнав аварії, але залишився живим. Чи відмовила техніка, чи погане пілотування, причина невідома. Відбув до 14-го корпусного авіаційного загону. Командир загону Коровніков і пілот Алілюхін згодом служитимуть в авіації Української Народної Республіки та у гетьмана Української держави. Схоже на те, що Кануков пілотував вже Моран Парасоль типу Л, який називали винищувачем-розвідником. Хоч як винищувач він був відверто слабенький. А для розвідки ще сяк так. В 16-му році Кануков був нагороджений орденами святого Станіслава II і III ступеня. Ці ордени не прямий доказ, що він займався розвідкою, бомбометанням та командуванням, бо за збитий літак прийнято було нагороджувати Георгіївським хрестом. У мемуарах авіаторів є згадка про цей хрест, але спогади то таке, могли й сплутати з орденом Станіслава. Після лютневої революції 1917 року Джамбулат Бадгереєвич очолив 30-й корпусний авіазагін, на озброєнні якого, окрім високопланів Моран Парасоль, були двомісні винищувачі СПАД СА-4 оригінальної компоновки, кабіна стрільця винесена перед пропелером, розвідка, бомбометання, скидання повідомлень. На той час для супроводу розвідувального аероплану корпусному авіазагону надавався літак-винищувач, найчастіше Ньюпор, якоїсь модифікації від 17 до 23. Напевно, Кануков освоїв польоти на винищувачі цього типу. Але щоб стати асом з 5 мінімум перемогами, інколи таке можна прочитати, це малоймовірно. Його основною роботою у небі війни була розвідка і бомбометання. Про збиті літаки противника немає жодних відомостей. На 1 вересня 1917 року він мав останнє звання капітан. Його авіазагін було розформовано. Джамбулат Кануков разом з молодшим братом Хазбулатом залишився на Україні. В 18-му році Джамбулат вступив до армії Української держави, до 2-го Подільського авіаційного дивізіону. Коли Австро-Угорська імперія припинила своє існування, на українських землях було проголошено Західноукраїнська Народна Республіка. З першого дня свого існування ЗУНР опинилась у стані війни з Польщею, котра прагнула оволодіти територією Галичини та Волині. Поручнику Кринжаловському було доручено здійснити поїздку до гетьмана Української держави Скоропадського, і в результаті проведених переговорів гетьман погодився надати необхідну допомогу для створення летунства Української Галицької армії. Державний секретаріат військових справ ЗУНР 1 грудня 1918 року видав розпорядження командантом Литунського відділу і референтом летунства при Державнім секретаріаті військових справ вважати поручника українських січових стрільців Петра Франка.
Призначення Франка цілком зрозуміле. Саме він ініціював створення Литунського відділу та доклав зусиль до організації авіації Галичини. Зібрав авіаторів колишньої австро-угорської авіації, почав облаштування аеродрому, поповнення літаками. Так, на 5 грудня у складі відділу налічувалось тільки троє офіцерів, старшин. Власноруч під керівництвом інженера-конструктора Слєзака зі знайдених решток австро-угорських аеропланів вдалося зібрати один Бранденбург і пару-трійку альбатросів. У грудні 1918 року у розпорядження командування Української Галицької армії гетьманом Скоропадським була надана одна авіаційна сотня, яка 16 грудня прибула до Красного. Командував сотнею полковник Борис Губер. Разом з ним прибули пілоти: полковник Джамбулат Кануков, сотник Никандр Залозний, поручики Федір Алілюхін і Микола Сєріков, льотчики-спостерігачі сотник Іван Шестаков і хорунжий Михайло Іванов. У минулому всі офіцери Всеросійської армії. Коли, де і від кого капітан Кануков та поручик Губер отримали звання полковників, незрозуміло. Прибули аероплани два Ньюпори, 21-й, один Ньюпор 27 та три Бранденбурги. В цей час відбулося антигетьманське повстання. Була відновлена Українська Народна Республіка. На прохання військового міністра Західноукраїнської Народної Республіки полковника Дмитра Вітовського головний отаман Симон Петлюра відрядив генерала Емельяновича Павленка в Галичину, де його призначили командувачем армії ЗУНР, а Євгена Мишковського начальником штабу. З прибуттям до Красного авіаційна сотня з Наддніпрянщини увійшла до складу Литунського відділу, або, як значиться в архівних документах, до загону літаків. Кількість досягла 27 аеропланів, 9 Бранденбургів, 6 ДФВ, 7 ЛВГ і 5 Ньюпорів. Ярослав Тинченко пише, що після прибуття до Галицької армії Кануков вирішив здійснити переворот. Самочинно оголосив себе полковником і спробував зайняти посаду командира Литунського відділу. Незважаючи на те, що галицьке командування не ставило під сумнів вигадане звання Кануковим, йому не дозволено було обійняти посаду командира Литунського відділу. Віолета Мараєва в кандидатській роботі наводить текст телеграми начальника штабу Української Галицької армії полковника Євгена Мишковського від 31 грудня 1918 року, адресовану Канукову, де зазначається: «Я вам казав, що ви призначаєтесь начальником загону літаків. Це знову підтверджую. Поручник Петро Франко, як референт авіації, підлягає військовому секретаріату, а в прочих відносинах вам. Прошу налагодити справу у літаків. Нема можливості добитися, щоб літаки виконували накази. Вам дається повнота оперативної влади, бо ви і являєтесь єдиновідповідним за працю».
Виходячи з різних джерел, можна припустити, що між Джамбулатом Кануковим і Петром Франком виникла певна конфліктна ситуація. У своїх спогадах Франко писав: «Звичаєм в армії завжди було, що старший рангою обнимав командування, і полковник Кануков теж задумав те зробити. Але він дуже скоро помітив, що в змінених революціях обставинах це діло важке, тим більше, що він не знав української мови. На окремий приказ начальної команди і секретаріату я став командантом, а полковник Кануков моїм заступником. Між нами ніколи не було ніяких непорозумінь, ані найменшого натяку боротьби за владу». Згодом Петро Іванович напише: «Полковник Кануков був чудовий знавець літання і добрий організатор. Своєю веселою, товариською вдачею швидко зумів позискати всіх. Завжди мав нові нечувані ідеї. Вмонтовував могутні двигуни на маленькі орли, так називали планер літака, щоб дійти до великої швидкості. Наших пільотів, що вміли літати на повільних авіятках та льойдах, посадив на скорі нюпори і не зражувався початковими невдачами. Полковник Кануков із самого звуку двигуна означував непомильно, який літак летить. Раз ми в гурті старшин стояли на залізничній станції, як на летовищі загудів двигун доволі далеко поза гангарами. «Ось красавець Льойд!» – гукнув полковник Кануков. І в тій хвилині з-за гангарів вилетів блискучий Льойд. Коли мисливський апарат Алілюхіна відлетів, здавалося, зовсім нормально. Полковник Кануков сказав невдоволено: «Ну й чого полетів? Адже він працює магнетом». А іменно поручник Слєзак вмонтував в оба літаки додаткові магнети, які можна було крутити з сидження рукою. І двигун працював, хоч запал самого двигуна був нечинний. І дійсно, за кілька хвилин Алелюхін вернувся і сказав із усмішкою: «А знаєте, я весь час працював магнетом». Тільки незвичайно тонкий слух зумів схопити таку малу неправильність у роботі двигуна. По моїм від'їзді до Сербії полковник Кануков обійняв команду Литунського відділу. Тоді, коли полковника Канукова всюди повно, в бараках, гангарах, майстернях, коло скорострілів, полковник Губер сидів у своїй кімнатці. Це була мовчазна людина, москаль з походження, який важко переживав драму російської армії. В своїх спогадах Петро Іванович пише, що Джамбулат був з дружиною. Ось цю жіночку на фото. Одні вважають дружиною Залозного, а інші – Канукова. З поповненням авіаційного загону особовим складом і літаками було організовано дві авіаційні сотні, які у другій половині лютого 19-го року об'єднали в авіаційний полк Галицької армії, командиром якого став Джамбулат Бадгереєвич Кануков.
На думку історика Віолети Мараєвої, автора дослідження, командир гетьманської авіасотні Губер чимось не сподобався галицьким генералам. Хоч він і вважався одним з найкращих всеросійських льотчиків, але загальна обстановка пригнічувала полковника, і в Красному його взаємовідносини не склались. Коротка біографічна справка про Бориса Олександровича Губера. Народився в Московській губернії, дворянин, службу починав в піхоті, потім закінчив Київську авіашколу льотчиків-спостерігачів, а далі Севастопольську школу військових льотчиків. З осені 17-го року у званні поручика виконував обов'язки командира 19-го корпусного авіазагону. Мав 3 перемоги, з них лише одну підтверджену, за яку був нагороджений Георгіївським хрестом 4-го ступеня. Ще мав ордени Святої Анни 4-го, 3-го та 2-го ступеня, Станіслава 3-го та 2-го ступеня, літав на Ньюпорі 23-му, на Спаді А2. 18-го року перейшов на бік Української Народної Республіки. Був заступником командира 2-го Подільського авіадивізіону з муштрової та технічної частини. З прибуттям до Красного обійняв посаду помічника командира з технічної частини. 5 лютого 1919 року полковник Губер проводив практичне заняття з пілотами на тему скидання бомб з літака по великорозмірним цілям. Його оточили щільним колом авіатори. Полковник тримав в руках 5-фунтову бомбу, яку мав розібрати, демонструючи внутрішню будову. Коли Губер почав відкручувати зривач, так званий пропелер, пролунав потужний вибух. На місці, де стояв полковник Губер та його учні, переважно молоді хлопці, залишились лише пошматовані людські тіла. Причиною несподіваного вибуху стала пружина, яку під час попереднього навчання Губер забув ставити на місце при складанні бомби. Крім самого Губера, загинули 9 чоловік. Поручники Томенко, Гумецький, Лупул, Басан, Хорунжі Швець, Нестор і Хазбулат Кануков, молодший брат Джамбулата. Був тяжко поранений сотник Іван Фостаківський. Похорон українських авіаторів відбувся на цвинтарі в Красному. Після закінчення українсько-польської війни на могилі галицьких авіаторів українська громада періодично проводила траурні урочистості. Священник відправляв панахиду, а молодь з Просвіти і Сокола щорічно сплітали вінок для надмогильного хреста. Польська поліція за наказом тодішньої влади зривала вінок і викидала на смітник. Від 1927 року українці готували два вінки. Один несли за процесію, а другий непомітно городами. Коли поліція зривала один вінок під час панахиди на хресті, з'являвся другий. У 1935 році за наказом Золочівського староства українських авіаторів було ексгумовано, а площу, де вони були поховані, розрівняно. Місцевим хлопцям вдалося вночі забрати з поліційного відділку хрест і потай закопати його. Та молоді виконавці цієї акції були розстріляні НКВДистами у червні 1941 року в Золочівській тюрмі. Тому місце, де сховано хрест, досі невідоме.
У 1992 році на місці першого поховання був відкритий пантеон і встановлений пам'ятний знак. Галицькими авіаторами було здійснено 10 нальотів на зайнятий поляками Львів, під час яких бомбовим ударом була виведена з ладу електростанція. У результаті бомбардування залізничного вокзалу на деякий час було зовсім зупинено рух поїздів. Бомбардуванню підпали кадетська школа, де на той час розташовувалося польське радіо, аеродром Левандівка, місце базування польського авіаційного підрозділу, артилерійські казарми і батареї в районі Високого замку. Типовими завданнями були дальня розвідка на Львівському та Белзькому напрямках, ближня розвідка над лінією фронту, прикриття переднього краю власних військ, кур'єрські польоти до Стрию та Станіслава. Нестача літаків-розвідників примушувала використовувати винищувачі для виконання непритаманних їм функцій. Галицькі літаки скидали бомби на залізничні станції вздовж головних транспортних шляхів або ж здійснювали вільне полювання за польськими військовими ешелонами та бронепоїздами. Повітряні бої між українськими і польськими літаками були малочисельними, і твердження, що Кануков збив 9 із 16 літаків, це просто художній свист. На сьогодні взагалі відсутні документи, що свідчать про будь-які його польоти. Проблемою була відсутність австрійських бомб. Aviator УГА пристосували всеросійські 50-фунтові бомби, а згодом виготовляли бомби із гранат і мін. На початку 19-го року уряд Симона Васильовича Петлюри передав вагон бомб, і проблему було вирішено. В середині травня розпочався загальний відступ Галицької армії. 21 травня друга авіасотня перебазувалась на аеродром Озерна під Тернополем. Під час перельоту на вкрай старому і зношеному біплані «Фарман-30» розбився командир авіаполку Кануков і два механіка. Причини катастрофи невідомі. Існує конспірологічна версія з голлівудським сюжетом. Начебто симпатик більшовиків, австрієць Йозеф Кубіш, підсипав металеву стружку в мотор, а потім намагався втекти на аероплані. Тоді льотчик Ас Євський наздогнав його і збив. Щоправда, за польськими даними, Кубш чи Кубіш просто прилетів до них 18 серпня 19 року. Ну що ж, повернемось в наші часи. Як запевняють на федеральному білборді, аланський барс – кращий друг російського ведмедя. А цей прямо-таки лермонтовський герой нашого времени, Кануков, вже ніколи не топтатиме українську землю. Нащадки колишніх гордих горців вірнопіддано звернулись до московського правителя з челобітною не посилати більше осетин на війну в Україну, бо зникне народ Аланії і Осетії, ще б на коліна стали. А одне з сімейств Канукових безнадійно оббиває пороги чиновницьких кабінетів за дозволом відремонтувати родову башту Канукових в селищі Кабан, яка скоро зовсім розвалиться і впаде. Та ми низько вклоняємось славним синам Осетії Хазбулату та Джамбулату Кануковим, що віддали своє життя за нашу і свою свободу.
Контакт є контакт від гвинта.